Друга лінія ПК-5. Продовжують щось копати, вивозити землю. Схоже на якусь опалубку. А може, вже навіть перші якісь бетонні заливки. Здалеку не можу роздивитися. Перша лінія. Готові коробочки. Ставляться вікна. Мабуть, на даху ще якісь роботи проводять. Принаймні, крани підйомні поки не прибирають. Фасади роблять розкидано по всій лінії. Там щось біля першої лінії копають. Можливо, вже якісь комунікації проводять. Недавно так само копали біля 11-ї лінії. І ворота відкриті, ну добратися до них ніяк. Поки оце все коричневе не підмерзне, ближче я точно не наближусь.